Питання стосовно світла. Чи буде гірше ситуація зі світлом надалі? Ось таке питання ще є. Будь ласка, в кого є чим поділитися, пишемо у коментарях, висловлюємо свою думку, свої спостереження. Будь ласка, поважаємо один одного. Я наголошую на цьому. Це зараз дуже важливо. Що чекає Україну зі світлом на найближчі ще місяці? Дивимося, так? Дивіться, найближчі місяці Україна іще йдуть складні, скажімо так, ситуації зі світлом. Тобто іде напруга, іде затримка, так? Ось. І це ми будемо бачити надалі, тому що в нас ідуть іще енергії руйнування, наслідкові енергії, так, і кризові енергії, які стосуються забезпечення електроенергії. Ми будемо, скажімо так, ходити ще по колу, тобто ще зі світлом ми матимемо такі проблеми, так, відсутність. Чи буде зі світлом ситуація погіршуватися? Чи буде вона ставати гірше? Ну, я не бачу, щоб було прямо гірше, ніж зараз є. Не бачу тут такої критичності. Тут є шанси на те, що ми поступово будемо із цього всього, скажімо так, виходити. От, але на це треба, скажімо так, час. Труднощі будуть, ми їх будемо долати. Якийсь час ми будемо ще у підвішеній ситуації знаходитися, так? Ось. Та щоб це було ще гірше, ніж зараз є. Зараз у нас і так регіони наші так знаходяться дуже великий проміжок часу без світла на добу. Так. Ну, дивіться, мені іде якась допомога, мені іде якась робота, яку будуть робити, і ця допомога буде ще від третіх осіб. Ми будемо так в залежній ситуації, в такій невизначеній ситуації, так? От, ми будемо емоційно втомлені і все, скажімо так, від оцих затримок, так, від того, що не все так просто і не все так легко. От, але гірше ситуації я не бачу. Розгойдувати і надалі а, ситуацію і обмежувати нашу ресурсну спроможність таки, на жаль, ще будуть. Так? У нас ще йдуть обмеження, на жаль, по ресурсам, обмеження по світлу. Але ми будемо намагатися якось з того всього виходити, триматися. Шановні, ми разом віримо в краще. Але гірше ситуації ще я поки не